Покажемо вам зараз наші постелі в коробках. Це все у нас іде сатин, дуже класна якість. Почнемо із огляду Лаури. Це у нас іде Лаура двостороння, дуже красива якість на висоті, 1600 гривень ціна. Ось такий принт іде в коробці. Також така Лаура у нас іде також двостороння, 1600 гривень. В коробці дуже ніжний, дуже красивий горошок. Далі ось такий сатин. Сатин однотонний, класика. Коробка тут йде трошки більше, це все у нас іде євророзмір. Тут у нас іде ціна 1800 гривень. Також ось така сіра у нас іде постіль, така світло-сіра і є темно-темно-сіра. Віп-сатин, дуже класна якість, 1800 гривень ціна, такі самі, як я показувала в пудровому кольорі. Тому для замовлення обирайте улюблений вами колір та пишіть нам.